Почнемо з реакції світу на удари по Польщі. Наша країна-сусідка звернулася до союзників по НАТО з проханням надати додаткові системи ППО, а також технології для боротьби з дронами, аби краще захищатися від російських безпілотників. Там уже виявили уламки 14 дронів, які атакували країну напередодні. У відповідь Варшава на 3 місяці запровадила обмеження авіаруху вздовж кордону з Росією та Білоруссю. Згодом так само вчинила Латвія. Швеція доправить до Польщі додаткові літаки та засоби ППО. Розгорнути ешелоновану систему протиповітряної оборони на польській території до кінця року пообіцяли Нідерланди. Більш рішучих дій чекають у Варшаві і від Дональда Трампа.
Сподіваюся, що президент Трамп покаже Польщі та всій нашій владі, що те, що він сказав про безпеку Польщі, буде втілено в життя.
Spodziewam się, że prezydent Trump będzie chciał pokazać Polsce i naszym wszystkim władzom, że to, co mówił o bezpieczeństwie Polski, będzie.
Нам потрібні системи «Петріот», тому що дрони – не єдина форма російських загроз у нашому повітряному просторі. Нам також потрібно створити те, про що казала Урсула фон дер Ляєн – стіна проти дронів.
Dzisiaj potrzebujemy patriotów, bo przecież drony to nie jedyna forma rosyjskiego zagrożenia naszej przestrzeni powietrznej.
Міністр закордонних справ України повторив мені прохання українського уряду до союзників по НАТО, щоб вони могли збивати російські дрони та ракети, перш ніж ті порушать наш повітряний простір.
Potrzebujemy także to, o czym wspomniała Ursula von der Leyen dzisiaj w Brukseli w jej
Далі повертаємося до головної теми цих днів. НАТО готує військово-оборонну відповідь на інцидент у Польщі. Про таке пише Bloomberg із посиланням на власні джерела. Що мають на увазі автори, не уточнюють. Утім, головне, щоб ця відповідь була не лише на словах. Адже Польща та й уся Європа потребують не тільки зброї. Росія давно і системно втручається у справи ЄС на всіх можливих рівнях. Від шпигунських скандалів і диверсій до міграційної кризи та підтримки правих популістів. Значно активніше запускати свої щупальця у європейські справи і країна-агресорка стала після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Утім, реакція світу зазвичай обмежувалася засудженнями чи попередженнями. Зараз же в МЗС України наголосили, відчуття безкарності у Путіна лише зростає. А експерти підкреслюють, після дронової атаки на Польщу Кремль виходить за межі гібридної війни. Видання Defense Express пише, Москва кілька місяців готувала ці атаки. А якщо порахувати загальну кількість російських безпілотників, які перетинали польський кордон, рахунок іде на десятки. Далі сюжет Ірини Іванової про найгучніші випадки, коли намагання втрутитися в справи Європи приховати не вдалося, а також про те, чому реакція світу має бути рішучішою.
My, Polacy, rozumiemy, że bezpieczeństwo naszej ojczyzny odrzucić szkodliwe polityki Unii.
Депутати Європейського парламенту у Страсбурзі проводять екстрене засідання. Його скликали через безпрецедентну атаку російських дронів на Польщу.
Polacy nie chcą waszego zielonego ładu, waszej dyrektywy
Парламентарі висловлюють солідарність з Варшавою, засуджують напад Москви і закликають Європу прокинутись.
Wielu europejskich gospodarek polegał.
Російські дрони над Польщею, можливо, останній попереджувальний сигнал, ознака того, що політика стосовно путінської Росії, заснована на постійних спробах домовитися із нею, вичерпала себе. Путін розуміє лише мову сили.
Засудили атаку найвищі європейські чиновники. Альянс НАТО активував 4-ту статтю, тобто спонукав провести консультації щодо ймовірної загрози з боку Росії, але колективної оборони не задіяв.
Союзники висловили солідарність із Польщею та засудили безрозсудну поведінку Росії. Повна оцінка інциденту триває.
Запуск близько двох десятків дронів – не перший випадок, коли Росія порушує повітряний простір країн НАТО. Від початку вторгнення в Україну російські дрони та ракети проникали тільки в Польщу понад 30 разів. Схожі інциденти траплялися також у Румунії та в країнах Балтії. Однак світ поки лише спостерігає за цим і закликає кремлівського лідера схаменутися.
Моє послання Путіну чітке: припинити війну в Україні, припинити ескалацію, припини порушувати повітряний простір союзників і знай, ми готові, ми пильні, і ми захищатимемо кожен дюйм території НАТО.
Тим часом провокації та диверсії у Європі з боку Росії вже стали нормою. За останні 3 роки почастішали аварії на залізницях, вибухи на складах боєприпасів, проблеми з інтернетом через пошкодження підводних кабелів. На початку вересня у літаку, яким голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прямувала в Болгарію, зник сигнал GPS. Пілоти посадили повітряне судно з допомогою паперових карт. Підозра в диверсії впала на росіян.
We can indeed confirm that there was GPS jamming, but the plane landed safely in Bulgaria.
Можемо підтвердити, мало місце глушіння GPS, але літак безпечно приземлився в Болгарії. Ми отримали інформацію від
We have received information from the Bulgarian authorities that they suspect that
болгарської влади, що вони підозрюють, це сталося через пряме втручання Росії.
Російські диверсії впливають на роботу політичних інституцій та волевиявлення громадян, загрожують безпеці на кордонах ЄС. Торік у Чехії спецслужби викрили проросійську мережу впливу «Голос Європи». Її агенти поширювали пропаганду і підкуповували депутатів Європарламенту. У Румунії довелося скасувати результати президентських виборів через підозру щодо російського впливу на виборців через соцмережі. З білоруського боку в ЄС проникають нелегальні мігранти, яких завозять прямими рейсами до Мінська з Близького Сходу, Афганістану та Африки.
For years now, you and the Polish people have been facing deliberate and cynical hybrid attacks.
Протягом багатьох років польський народ стикається з цілеспрямованими та цинічними гібридними атаками. Держави-члени, що мають прямий кордон із Росією та Білоруссю, отримують додаткове фінансування від Європи, бо кордон Європи – це спільна відповідальність.
And I want to emphasize that Europe stands with you in all possible ways. Member states with a direct border with Russia and Belarus.
Статистику російських гібридних атак веде Міжнародний інститут стратегічних досліджень. За їхніми даними, від початку великого вторгнення в Україну таких диверсій в Європі зафіксовано 70. Але остання дронова атака переходить межі гібридності, вважає Марта Прохвич, заступниця керівника Варшавського офісу Європейської ради з міжнародних відносин.